Е, Не пропускати пари в першу чергу, і тоді все буде добре, і сесія буде складена, і з викладачами будуть гарні стосунки, все буде добре.
Ходити спершу на всі пари,
А потім?
а потім дивитися. Спочатку розпізнати всіх викладачів, втертися до довіру. А це кудись піде?
Да.
Блін. Тоді вирізайте.
Вас не відчислять.
Так. Це вже що сказати. Спершу виконувати всі завдання.
Не затягувати, не затягувати надовго, щоб потім боргів багато не збиралось.
Бажано, бажано, да-да-да. Ми вже на третьому курсі, але все рівно затягуємо все до кінця, до здачі модулів і потім тільки робимо.
Звертатись за допомогою до старших курсів. Вони більш компетентні в цьому і будуть розуміти, як вам можна допомогти. Якщо це якісь модулі, то вони можуть вам підсказати, до якої дисципліни краще треба підготуватись, напевно. І, і за те, що це старші курси, вони більш за все будуть розуміти, як до якого викладача треба знайти підхід. Є викладачі, які добре закриють вам дисципліну. Є викладачі, які будуть вас, скажімо, топить, але по факту треба просто вчитися, сумлінно вчитися, якщо ви цього хочете. Якщо ви поступили на спеціальність за власним бажанням, то все ж таки треба добити це, ну і гризти знання.
Не знаю, просто вчитись, ну, так, по течії, плавненько, і все буде добре.
Вчіться, ходить на пари, скрізь ходить, будь активними, і все буде класно.
Точно?
Да, надіюсь.
А як закривати дисципліну, коли вона не закривається?
Молиться Богу.
Ви живіть, будь ласка, все буде добре.
Бажаю вам гарного навчання і все буде класно. Тому що е, ваші очікування можуть бути набагато гірші, ніж вони є насправді.